Я виступаю за легалізацію медичного канабісу і вважаю, що це необхідно зробити, тому що якщо тобі можуть вколоти морфій для знеболення, то чому тобі не можуть дати канабіс для того, щоб ти отримав знеболення, який набагато менш шкідливий і набагато більш ефективний, аніж опіати. Тому, ну, в цьому плані в мене доволі праві погляди на економіку. А от якщо люди виступають за те, щоб не було права власності на землю, ну тоді питання треба їм ставити, як ви можете себе відносити до правих, тому що, ну, об'єктивно, права ідеологія, вона про що, зокрема? Про право власності.
Перш за все, так.
Відсутність права власності – це наріжний камінь такої лівої тоталітарної ідеології, як комунізм. От там нема права власності. А ми маємо право власності на землю. Так, тут потрібно вже створювати дискусію, як має працювати цей ринок землі тощо. Та? Як українці повинні реалізовувати своє право, точніше, які мають бути механізми на реалізацію цього права. Але якщо це твоя власність, ти маєш право нею розпоряджатися. Це в Конституції записано. Які можуть бути взагалі питання?
Питань не може бути. Але от що би ти ще легалізував? Які-небудь несподівані речі, я не знаю, порнографію, який-небудь її <laughs> різновид, або всю.
Безперечно. Безперечно. Порно треба легалізувати обов'язково.
Проституція.
Але не все порно, звісно ж.
Ну, безумовно, так.
Та, і, можливо, там з певним покладенням обов'язків на батьків щодо нерозповсюдження як порнографії серед дітей.
Угу.
Ну, тобто, щоб діти не мали доступу в ранньому віці, особливо до цього.
Але це краще просто врегулювати і якось оформити.
Так, звісно. Але, ну, слухай, коли мені показують в новинах, як спецназ штурмує вебкамщиць, які озброєні фалоімітаторами, ну це дуже погано виглядає, реально.
Ну, да.
І потім їх засуджують, когось можуть ув'язнити, реально ув'язнюють. Ну, вибачте, ну це нонсенс, це абсурд, це ненормально. Так само ненормально, якщо людину ув'язнюють за те, що вона траву там може у себе зберігати. Ну, якщо вона її продає, питань нема, у нас зараз це заборонено кримінальним кодексом, але якщо, ну, там людина зберігає кілька грам у себе, ну, там до певної межі це адмінправопорушення, а далі це вже кримінальна відповідальність. Ну, теж кидати до тюрем не варто. Можна замінювати на інші покарання, але не кидати до тюрем людей. Взагалі я не прихильник того, що за всі категорії злочинів, за всі злочини треба людину обов'язково кидати до тюрми. Тюрма – це має бути остання, крайня міра, яку варто, на мою думку, застосовувати тільки по відношенню до тяжких і особливо тяжких злочинів. А коли у нас за крадіжку ковбаси людину відправляють в тюрму на 3 роки, це теж ненормально абсолютно.